Вітаю, сьогодні середа, 26 березня. В ефірі телеканалу TTV інформаційна програма «Акценти дня». Для вас у студії працює Євген Салтан. Розпочнемо. Сьогодні очільник Кіровограда в міській раді приймав керівника області. Тем обговорення було дві: робота центру надання адміністративних послуг та транспортна реформа.
Очільника області Олександр Саінсус зустрічав особисто. Розпочали зустріч з екскурсії центром. Перше питання від гостя – як у місті вирішуються земельні питання? Прозоро та відкрито, відповів мер. При цьому є декілька приємних сюрпризів для відвідувачів.
Так у вас ще практикується так, що просто дарують людям землю, чи як, по 10 соток? Чи все ж таки?
Хто не використав, а ну я за них відповідаю.
Ні-ні-ні, ну, цікаво, скажіть.
Да. Хто не використав свою можливість, той може отримати 10 соток безкоштовно. Виділяється без.
За більш як 2 роки роботи послугами центру скористались майже 150 тисяч кіровоградців. Поряд із цим і досі не відкрито друге крило ЦНАПу, що дозволить розширити спектр послуг. Наскільки готове це приміщення, під час оглядин і розповіли гостю. Як виявилось, червону стрічку тут поріжуть вже зовсім скоро. Після екскурсії обидва очільника відвідали кабінет Олександра Саінсуса. Там увагу гостя привернула дошка з графіками, функцію яких міський голова одразу і пояснив.
Треба вирішувати питання, залишати тарифи, об'єднувати керівництво, оптимізувати витрати і працювати. Оце я некоторим теоретикам розказував.
Далі говорили про болюче – транспортна реформа. Коротку довідку із вже зробленого надав начальник профільного управління Віктор Зубченко.
Було проведено обстеження пасажиропотоку із залученням спеціалістів Кіровоградського національного технічного університету, яке було зроблено протягом жовтня-грудня 2011 року. На початку 2012 року почалось безпосередньо формування нової мережі із широким залученням громадськості.
Особливо Олександра Петіка зацікавило питання перевезення пільгових категорій пасажирів. Про ймовірний шлях вирішення проблеми розповів Олександр Саінсус.
Який недостаток цієї системи, яка існує? Що відсутня монетизація, адресна допомога цьому. Згоден. В цьому плані і вчора на нараді з прем'єром і з віце-прем'єром це питання теж піднімалося. Є льгота, повинен кожен льготний мешканець міста і держави отримати певну суму. Чи це 100 гривень, чи 20 гривень, чи 5 гривень, і отримати. І все. І їсть на чому, як хочеш.
Оптимізовану маршрутну мережу Олександр Петік визнав задовільною. Поряд із цим окреслив ряд невирішених проблем, зокрема необґрунтоване скорочення протяжності деяких маршрутів, перевезення пільгових категорій та низька конкуренція між самими перевізниками.
У Кіровограді на присадибній ділянці виявили гранату. Повідомлення про знахідку до служби порятунку надійшло учора.
Як з'ясувалося, вибухівку знайшов господар приватного будинку на вулиці Батарейній, про що одразу сповістив 101. Обстеживши ділянку міношукачами, інших небезпечних предметів сапери служби не виявили. Знайдене власником ділянки визначили як ручну гранату періоду Великої Вітчизняної війни.
Хочу зазначити, що навіть з плином часу даний боєприпас не втратив свої небезпечні властивості. Даний боєприпас було вилучено та вивезено на спеціальний майданчик для знищення.
386, саме стільки людей оглянули за 5 днів акції «Здорові жителі, здорове місто». Нагадаємо, на минулому тижні профілактичне обстеження проходили жителі селища Гірнича. А з понеділка акційний огляд проводиться на базі Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 1.
11 квітня акція «Здорові жителі, здорове місто» святкуватиме третій день народження. За цей час оглянуто більше 20 тисяч кіровоградців. Нагадаємо, проєкт починався із виїзних медоглядів і в цьому році від них також не будуть відмовлятися. Утім, останнім часом медики роблять більший акцент на якості проведених медоглядів, тому обстеження проводять стаціонарно на базі центрів ранньої діагностики.
Мета цієї акції, щоб кожна людина прийшла, тому що при профогляді можна виявити захворювання на ранніх стадіях серцево-судинної системи, онкологічні захворювання. Тому дуже важливо, щоб люди були обстежені, щоб запобігти розвитку дуже поганих захворювань.
Шлях бажаючих пройти безкоштовний медогляд починається із спеціально відведеного під акцію кабінету. Там приймає терапевт. Далі лабораторні дослідження, ультразвукова діагностика, ЕКГ серця. Після чого огляд у вузькопрофільних спеціалістів. Традиційно головною принадою для населення є безоплатність акції. Відтак, кажуть люди, якщо проект триватиме, то огляд вони проходитимуть регулярно.
Щоб перевірити печонку, серце, рентген, УЗІ зробити. Пенсіонерам всім треба увага. В першу чергу пенсіонерам.
Мы узнаем о своем здоровье, мы знаем, где какие у нас недостатки, какие у нас там, какие есть, ну, короче, чтобы все это вовремя узнать и чтобы не затягивать.
Результативність акцій і проведених оглядів визначається кількістю вперше виявлених захворювань. Так, на минулому тижні таких випадків зафіксовано близько 50. Це при тому, що загалом обстеження пройшли менше 400 осіб. Цього тижня лікарі приймають на базі колишньої третьої поліклініки. Наступний етап акції стартує 14 квітня. Медогляд проводитимуть в приміщенні колишньої п'ятої поліклініки на вулиці Попова.
Запорука здоров'я – це бажання пацієнта бути здоровим і саме професіоналізм медиків. Отож, щоб населення побільше було заінтересоване в своєму здоров'ї і приходило хоча б раз в рік обстежитись, узнати свої захворювання або почути, що здоровий, приємну новину. І бажаю всім надовго залишатись здоровими, квітучими, молодими.
Поряд із тотальним заощадженням міська влада має знайти кошти на перекриття 30-мільйонного дефіциту бюджету та вишукати додатково ще 2% доходів до загального фонду казни.
Резервів у місті вистачає. Найперше – стягнення податкових боргів, ПДФО та земельні платежі. Це має дати 2 мільйони 800 тисяч гривень. Планують переглянути і договори оренди на землю. Ставка має перевищувати 3%. Таким чином бюджет матиме ще більше 300 тисяч. Крім цього, 2 мільйони планують залучити за рахунок іногороднього бізнесу, відділення якого працюють у місті. Зокрема, таким підприємствам доведеться сплачувати ПДФО у нашу казну.
Також ми розглядали можливість, що у нас є деякі підприємства, які виплачують заробітну плату без сплати податку на доходи фізичних осіб. Там є і податковий борг по цьому податку. Ми теж пропонуємо залучити до бюджету міста додатково 2,7 мільйона гривень.
Загальний фонд затвердженого бюджету становить трохи більше 390 мільйонів. 2% від цієї суми маємо 8 мільйонів, плюс 30 мільйонів реального дефіциту, з яким приймався бюджет. Ці кошти необхідні на зарплатню бюджетним установам. Віднайти бракуючі гроші і не провалити бюджет збираються за рахунок резервних джерел надходжень і економії на першочергових видатках. Нагадаємо, заощаджувати будуть на закупівлі авто, меблів, мобільних та інших елементів комфорту для влади та бюджетних установ. Мораторій накладено і на поточні ремонти за рахунок загального фонду, окрім екстрених аварійних випадків. Скасовано також премії та додаткові винагороди за працю. Економитимуть і на святах, відзначатимуть лише державні дати. Утім, кіровоградцям не слід перейматися. 260-річчя місто відзначить.
От День міста зараз питання. Але я пам'ятаю ті часи, коли на День міста і феєрверки у нас проводили спонсори, і всі інші заходи. Тобто, я думаю, що тут проблем не буде. Будуть суб'єкти підприємницької діяльності, які захочуть вкласти кошти на проведення цих заходів, на проведення там концертів або торгівлю в святкові дні. Я думаю, що проблем тут не повинно бути.
Вода і енергія – така тема круглого столу, що відбувся в бібліотеці імені Чижевського. Зустріч приурочили Всесвітньому дню води.
У зв'язку з постійним зростанням населення і розвитком виробництва, значення води та необхідності її екологічного захисту різко зростає. І хоча у нашому регіоні цього ресурсу вдосталь, однак економія не завадить. Цією зустріччю організатори намагались підвищити екологічну свідомість громадськості. Зокрема, нагадали про ефективність взаємопоєднання ключових секторів економіки – водопостачання та енергетики. Це питання як ніколи на часі, акцентували учасники засідання.
Цель наших мероприятий, этого круглого стола, все-таки привлечь внимание к сохранению нашей окружающей среды, охране наших водных ресурсов, это речек, озер, И узнать, какие программы реализуются в нашей области, нашими управлениями по сохранению охраны окружающей среды, какие есть результаты, то есть для того, чтобы наша общественность знала, как наше управление и наши специалисты работают в этом направлении.
У засіданні круглого столу взяли участь науковці, викладачі, громадськість та, що важливо, представники державних установ. Організатори твердять, якщо їм вдалося привернути увагу присутніх до водних проблем, то зустріч була недаремною.
В бібліотеці імені Гайдара стартував всеукраїнський тиждень дитячого читання. Цю подію вирішили відсвяткувати віртуальною мандрівкою у світ казок. Захід підготували учасники бібліотечної студії «Артсвіт». Кожен з них був у ролі того чи іншого казкового персонажа. А це і Кіт у чоботях, і Карлсон, і Червона шапочка та інші. Разом з дітьми вихованці студії здійснили віртуальну подорож відомими казками. Дітям сподобалися усі герої, але серед них були і свої улюбленці.
Червона шапочка.
А чим вона тобі сподобалась?
Піснею.
Піснею?
Червона шапочка була дуже красива, а вовк був не дуже красивим.
Ця роль мені найбільше підійшла. Було багато ролей, але я вибрала цю, тому що я як Червона шапочка.
Червоних чобіт не виявилося у нас. Але я ж кіт не в валянках все-таки, я в кіт чоботях.
Майстер-клас від зірок. Сьогодні легіонери баскетбольного клубу «Кіровоград» та «Єлисаветбаскет» зустрілися з вихованцями дитячо-юнацької спортивної школи номер 1. Впродовж години кумири кіровоградських вболівальників навчали дітей азам баскетболу. Як це було, дивіться далі. Спочатку у дітей був шок, а потім вибух емоцій. Саме так майбутні баскетболісти і баскетболістки відреагували на те, що до них прийдуть їхні кумири.
Був великий, скажімо так, ажіотаж. Вони дуже зраділи, коли я сказав, що до них прийдуть гравці вищої ліги. Вони сказали просто, ну, багато з них пригали від радощів, скажімо так. От сьогодні ми бачимо і К'ю Томас з нами тут сьогодні, з нами Мейс, гравці вищої ліги чоловічої команди. Жіночої команди багато ми сьогодні бачимо гравців. Тобто всі, скажімо, зірки наших клубів.
Дітей розділили на декілька груп. За кожною з них закріпили того чи іншого легіонера. Зі своїми підопічними працювали і гравець Єлисаветбаскет Тані Робінсон.
Цей майстер-клас є дуже важливим для молодого покоління, адже ми показуємо, як правильно кидати, вести м'яч та робити підбір. Я впевнена, що після кожного такого заняття діти будуть ставати більш професійними. Мовний бар'єр нам не заважає, ми спілкуємося жестами, тому все у нас виходить.
For them, I think that's probably the best way to go.
Вихованці ДЮСШ номер 1 уважно слідкували за усіма рухами зіркових наставників. Повторити їх було важко, але діти старалися, бо ж підвести свого кумира було щонайменше соромно.
Мне это очень понравилось. Я ходила на каждую игру ихнюю, мне очень понравилось, как они играют, и поэтому я хотела наследовать их броски и стать такими, как они.
Ну, это очень... Я всегда этого мечтал, их увидеть и вообще посмотреть, как они играют.
Організатори, а це обласна федерація баскетболу, запевнили, подібні майстер-класи стануть постійними, адже зараз треба працювати над тим, аби виховати своїх гравців, які з часом поповнять лави чоловічої та жіночої баскетбольних команд Кіровограда.
В Кировограде есть четыре команды, две женские, две мужские команды. И если мы будем в таком направлении идти, нам все равно нужно воспитывать своих детей. Но у нас единственная проблема – не хватает тренерского состава. Ну, я думаю, что закончится учебный сезон этот, и все-таки мы сядем за стол переговоров и будем думать <clears throat> о тренерском составе.
І це всі новини на сьогодні. Ви дивилися інформаційну програму «Акценти дня». Для вас у студії працював Євген Салтан. Всього вам найкращого. Залишайтеся на нашому каналі.